Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 632 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом противник завдав 12 ракетних та 47 авіаційних ударів. Здійснив 38 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Підрозділам Збройних сил України вдалося вибити російських окупантів з зайнятих ними позицій на лівому березі Дніпра та закріпитись там. У російських окупантів почалися проблеми в результаті великих втрат. Вони вимушені перекидати підрозділи з інших напрямків. Також значні втрати окупаційних сил зумовлені тим, що вони намагаються вибити наших воїнів із займаних позицій на лівому березі Дніпра. Зокрема, майже щодня ворог здійснює від 4 до 10 таких спроб.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.